Всім привіт, друзі! З вами я, е, Богдан Хмельницький в Майнкрафті, або просто Козак, і сьогодні я буду продовжувати виживати в моїй запорізькій січі, але не просто виживати, тому що я вже знайшов собі іншу роботу, і це буде кузнець. Так, я буду кузнецом, друзі, ура! Тепер я перший раз я пішов працювати на свого друга. Найкращого, можна так сказати вже. І зараз ми до нього підемо і якраз подивимося, що новенького в нього є, тому що в нього кожен день щось є новеньке. О, привіт, кузнець. Ти, ти пам'ятаєш, що ми з тобою договорювалися, що я на тебе буду працювати?
О, це дуже чудово, дякую тобі. Ура, новий працівник!
Дякую, дякую, що радуєтесь. Так, ну що мені треба робити?
Так, ти будеш в нас... Так, так, дай, дай, дай-ка мені подумати.
Ти поки думай, я тут е, подивлюся, що в тебе є. О, а це що в тебе, мушкет?
Так, так, нова розробка мушкет. Тепер ми стали найсильнішими українцями в світі.
Серйозно, і в тебе мушкет, і навіть патрони. А можна мені його використати, ну? Ну, я його візьму там і постріляю трішечки, провірити.
Так, якраз мені потрібна була людина, щоб його провірити, а то я друг ошибився там.
Добре, я візьму за снайперкою і маленький пістолетик, ну і патрони, звичайно. Зараз я пойду, друзі, тестувати. Нічого собі, ви тільки побачите, в мене є мушкет. В моїй руці є мушкет. Треба це показати селянам. Селянам, бачите, що в мене в руці?
О, це так справжній мушкет.
І не тільки, і навіть маленький пістолет.
Ура, ви стали сильніші, тепер ви нам нічого не грозить. А цю тер... а цю... А тут ці арбалети і луки нам нічого не змогли б допомогти.
Так, я бачу, дру... Так, я бачу, селян, друже. Ні, ну серйозно, друзі, чим вони нам допоможуть? Багато людей не вб'єш за цей час, коли ви будете з арбалетом або з луку стріляти, але з мушкета і з пістолета так. Я спеціально взяв снайперку, щоб цілитися, але це не тому, що, що я дуже поганий стрільник. Я дуже такий хороший, так. Так, там ось цель. Ого, як реалістично це вийшло. Так, ну, вроде що попав, так, попав. А тепер з пістолетика. Ну, я не думаю, що він далеко буде літати. А, і також, друзі, мушкет він не може стріляти на дальньому відстані. Так, друзі, це правда, він не може стріляти на дальньому відстані.
Дистанції це дуже погано, тому що противник може бути дуже далеко, і нам е, треба буде його чекати, поки він підійде до ворот наших. Так. <clears throat> Захворів я трішки тут в Майнкрафті. Так, ну я на цей раз не попав, він кудись туди улетів. Ну, добре, перевірив. Треба буде сказати все, все селяну. Так, чому я нормально бігати не можу? Е? А, тепер вже можу. Просто, друзі, розумієте, я знаходжуся, ну, в Майнкрафті один точка двадцять один точка нуль. Так, це стара версія, де я зараз знаходжуся, і тому тут, ну, як вам сказати, дуже трудно виживати і бігати так швидко. Тому мені приходиться нажимати зразу три клавіатури, три кнопки миші. Так, зараз я йому скажу, що все працює як часи. Так, привіт, кузнець, так, ну, <clears throat> що тут ще можна сказати? Все працює як часи.
Ура, нарешті щось зробив щось хороше, добре, але тепер ти повинен тут стояти і чекати клієнтів і продавати їм ці речі, які стоять е, ось тут, ось перед тобою.
А ось і ось там, де, е, так, відійди, селян, будь ласка, там, де кресало і яйце.
Так, так, ти повинен тут стояти і продавати.
Добре, звучить легко, але зараз я тобі верну все це. Ну, добре, придеться тут стояти. Я думав, що я буду займатися там, я не знаю, ну, чимось.
Ти ж новачок, перший день тут тільки, тоді, ну, і стой. Тому що так всі е, робили, а тепер вони професіонали.
Так я теж професіонал, я можу, блін, скрафтити тобі броню і, і навіть зброю. Я навіть можу цю булаву тобі скрафтити, якщо хочеш.
Так, я розумію, але все одно такі правила.
Але ж не в цій запорізькій січі, які я установив.
Ех, як завжди, ти сп... ти хочеш бути найголовнішим тут.
Так я і є найголовніше, я ж гетьман.
Ех, добре.
Добре, я в тебе тут працюю, тоді я тебе повинен слухати, як ти, мій гетьман.
Ну так, це правда.
Так, друзі, ну мені сказали тут стояти. Мені я як стояти, ось так або ось так?
Ну, якщо хочеш, можеш присісти, якщо устав.
Та якщо чесно, я й не устав.
Ну тоді стій.
Слухай, а куди ми то, тобі всі ці мої, ну, предмети покласти?
О, ну вони тобі сьогодні не пригодяться, тому що ти сьогодні цілий день будеш тут стояти. Тоді йди їх піднеси собі додому.
Чудово, тільки прийшов працювати, а мені треба просто стояти. Та чому я нормально бігати не можу ось? А я не можу нормально працювати. Тільки прийшов на роботу.
Так, друзі, прийшов, називається, на роботу перший день. Серйозно. Так, а може ми запитаємо, скільки коштує мушкети, пістолети, патрони? Так, друзі, ну мені просто дуже цікаво, ні, ну ви розумієте? Це ж дуже прикольно, вона, ми тепер стали сильніші. Ми тепер найсильніші в цьому окрузі, але не, але не весь світ, ми не сильні цього світу. Так, я вже прийшов, їх поклав, ну, слухай, а скільки в тебе... <coughs> Ой-ой-ой, просто в тебе тут димоход якийсь, я не знаю. Костер це може або багаття. Слухай, а скільки в тебе коштує мушкет, пістолети і патрони?
О, ну як це моя інша розроботка, то для тебе це буде коштувати два- сто двадцять вісім смарагдів, якщо ти скільки патронів хочеш.
Фу, ну, я хочу чотири.
Тоді це буде двісті.
А в мене є золото, як тобі таке?
О, золото, золото, добре, добре, віддаю за сто двадцять вісім смарагдів і за шістнадцять золота.
Оце я вже розумію, інша розмова, так? О, друзі, як смішно виглядає, я не знаю. Так, шістнадцять сюди, ну все. Я беру мушкет, так. Ну, я візьму оригінальний, тому що оригінальний мушкет він найкращий. І чотири цих. Чи дві? Ну, не знаю, це... Ні, давайте три візьму. Я в тебе три взяв, а можна ти мені повернеш, ну, там, я не знаю, ну, тридцять два смарагди.
Так, якщо ти взяв не чотири, а три, то тоді я тобі возвращаю тридцять два смарагди.
О, чудово, дякую за тридцять два смарагди, а тепер я на них покупаю інші собі мушкети з прицелом і тобі їх віддаю. Все, бувай.
Та як ти це взагалі робиш? Як в тебе це виходить?
Треба бути дуже умним. Інтелігент. Так, друзі, тепер я купив себе вже мушкет. Та навіть цей мушкет і пістолетик маленький. О, да, я... Ви подивіться, як я виглядаю. Стоямба. Всі гроші в бочку кладіть. Якщо ви не підписитеся і не поставите лайк, то з вами буде ось. Ось так ось з вами буде. Ей, селян, зробіть селфі. Ось так ось з вами буде, друзі. Так що давайте, це просто перший раз був, а інший раз він помре. Ось. Зрозуміли, друзі? Так що давайте, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Це дуже обов'язково. Так, ну що ж, ем, треба їх віднести.
Він, <laughs> цей селян, якого я завжди обманював, просто був в шоці, як я так знову зробив, що... <laughs> Господи. Так, ну що ж, друзі, я спеціально не поклав сокиру, щоб зламати он ту бочку. Ну він, я так думаю, замітив все. Так, я все золото ось сюди ось покладу. Ну. Так, все, я все вже поклав ось сюди, а це арбалети, стріли. Я не знаю, друзі, навіщо вони мені? У мене і так вже мушкети є. Ну, може, якось знадобляться, хоча ні, вони не знадобляться. Ну, що вони там роблять? Краще я його продам е, цьому моєму другові, так званому. Ну і що ж мені йому ще тут можна так продати? Е, смереку, дошки. Ох, вже спати хочу. Ні, нам це не треба продавати. Темнодубові двері нам також не треба продавати. О, п'ять дішок, чудово. Може, там віно покладе, не знаю. А, він мені давно казав, що йому потрібен мішечок, щоб складувати речі. Ось, бо, будь ласка, мішечок тобі я зараз продам. Хоча я його безплатно віддам, він же все ж таки мій друг. Ну, вудку я залишу, тому що я завжди рибалю. М, технології від е, тої двері, яку я побудував, друзі, пам'ятаєте то відео. Я залишу в себе. Е, це мені потрібно, щоб коли було, була зима, переодягнутися. Так, ну не знаю, навіщо мені ця книга з пером, хоча вона мені знадобиться. Так, вона мені знадобиться, а тут всі мої гроші. О, давайте ми йому віддадимо п'ять діамантів. Ні, ну серйозно, навіщо мені ці діаманти, я не знаю. Друзі, просто я зараз захворів, розумієте, в цьому поселенні, і просто не можу ніяк від цього відцепитися. Від цієї хворівки. Я так вже захворів, що прям таки я не знаю. Так, де ж цей сундук? Ага, ми його кладемо ось сюди. А, і, кстати, друзі, в нього п'ять шкоди і, шв... і дві швидкості атаки. Це дуже прям таки чудово. Якщо я два рази попаду по тому ж е, самому селяну, то він взагалі-то помре. Але якщо це буде дуже близько, то тоді він з першого разу помре. Слухай, я тобі от е, рішив тут продати арбалети, стріли, п'ять діамантів і, і мішечок, який ти просив давним-давно. І п'ять дубових дішок. Ну що, хочеш? Це ідеально, просто ідеально. А ще, а ще й діаманти з мішечком, то це просто ужас. Як ти все це роздобив?
Так дуже елементарно, коли приїхав той чувак, е, на, ну, котрий там роздавав вугілля, то в нього там було ще й діаманти і золото. Ось, е, ось я рішив тобі їх і продати. Кстати, що там хотів сказати?
Та ось я от тут так подумав, дуже тобі дякую, скільки повинен.
Е... Ем, ням-ням-ням-ням, ну, не знаю, в тебе тут багато чого. Ні, ну слухай. Ти можеш відплатити е, ар- арбалети стріли вугіллям, тому що воно мені зараз дуже потрібно. Так, друзі, це реально, вугіллям чисто. Потім ти мені повинен смарагди за це, за те, що я тобі віддав діаманти, вони п'ять діамантів, щоб зробити там діамантні інструменти сто двадцять вісім. За те, що віддав той мушке, ну, мішечок, це безкоштовно. І за п'ять діб-, дішок мені потрібні... М, чи не потрібні? Так, ну мені потрібен, я не знаю, ну ще один мушкет, їх же тут не... О, ось цей ось мушкет, так, мені цей потрібен, ну і все. Я в тебе вже все взяв, ти не проти?
Та ні, звичайно, ні, забирай все, що хочеш, але діаманти, мішечок, і тобою, і діжки ці, які мені потрібні, щоб складувати щось, то я тобі дуже вдячний.
Будь ласка, будь ласка, я з радістю тобі допомогти, ну а я зараз іду. Так, друзі, я взяв собі новий мушкет. Ось він. Це, як ви бачите, ну, нормальний чисто мушкет, так, це, ну, чисто, ви бачите, такий нормальний. Але я думаю, що він буде помощніше, і коли він буде так стріляти, і він не долітає. Бачите, друзі, він не може долетіти, тому що я ж вам кажу, він не може стріляти на дальній відстані. Він тільки може стріляти на десять блоків ві-, від когось. А коли ви тут, то він все стріляє.
Ти навіщо нас вдаряєш?
Так це не справжні пулі, усі ось не справжні.
Ага, так ми тобі й повірили, що вони з пластику.
Ні, ну, якщо чесно, це правда.
Господи, гетьман, а сам же у нас стріляє.
Та я ж сьогодні хотів те-, тестувати і по-, і пожартувати.
Там є мішень, ось там ось і жартуй.
Слиш, розмовляти так будеш, теж тебе попаду.
Та добре, добре, пробачте.
Слиш ти, розкомандувався тут. Якщо хочеш стати, ну, гетьманом, то стремися к цьому. Ведь я тут ні в чому та не винний, що ти ще й не став їм. Так, ну зараз нам треба покласти всі-всі мушкети, я так думаю. Так, я їх покладу ось сюди. Так, я їх покладу ось сюди. Так, перший, другий, який в мене тут є, третій, четвертий міні-мушкетик, це пістолетик.
Ну, ще я три патрони сюди покладу. У мене тут ще був один мушкет. І він... А, ні. А, ні, його тут нема, нема, нема. Ну що ж, вроді, вроді, що все. Треба ще протестувати з цього і з цього. Тому що вони ж, ну я так побачив, ще не активні. Тому що в них повинна з'явитися зелена лінія. Так, це правда. Так, а, він вже... Почекайте, що? Так, мені це не потрібно, ну переключайся давай. Так, мені це не потрібно. Та мені не потрібен цей кінжал, який вбиває селян. Ти що наробив? А, я просто так сильно розізлився, друзі, ну пробачте, ну захотілося, ну а що, так і буває. Ну а тепер та ти будеш працювати, та що з тобою, господи? Що це за мушкет? Що, почекайте, що? А вони, вони оба не працюють. Почекайте. А як вони взагалі-то працюють? Мене що, обманули? Так, треба запитати, чому вони не працюють. Угу. Тому що я ж не просто так їх купив. А, я тому що не взяв патрони з собою. Ох, я дебіл. Все ж таки. Я думав, що в них там внутрі є якісь патрони. Так, слиш, селян, відійшов від мого будинку, а то знаю, що з тобою буде. Ну, а що ти мені зробиш? На! Ай, в око! Кидайся звідси, ох, пограбувати мене хотів. Фух, друзі, устав я за, за сьогодні. І за, і за моїх селян я вже устав. Ну, за моїх козаків, можна так ще сказати, ну... Все вроді поки що чудово. Так, все поки що йде чудово. І щоб я не брав завжди патрони, я візьму ось тільки ось все, на два мушкета. Ну, може і на два, а може на один тільки. Ось бачите, друзі, це снайперський. Я бачу двох селян і якусь там темноту в домі. Ну, напевно, там хтось спить вже. А, я не можу через вікно стріляти. Ні, ну нарешті. Я не знав, що я можу вікно роздубалити.
Нічого собі. Я вікно зламав. Ой, а як мені його зачинити? Ну добре, без вікна. Ні, ну слухайте, толку від цієї снайперки немає, тому що в цього, бачите, друзі, є і ніж, і можна стріляти, і можна ножом вбивати, а всього тільки снайперка. Ну, я розумію, снайперка це дуже добре, але вона уж і не, і не така дальня. Та я знову вікно зламав. Та чому я завжди вікно зламаю? Ну, добре. Ну, а ви пишіть, друзі, в коментарях, як вам це відео, сподобалося чи ні. Мені, якщо чесно, дуже, тому що в нас те- ми тепер стали сильніші, ми вже підготувалися до війни, і ми справжні тепер козаки. Я навіть можу присісти м, п'ятдесят раз. Оп, раз, два, три. Ну, потім я продовжу, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, а то знаєте, що з вами буде. І всім бувайте.